Чергу ми бачили.
Сьогодні в області діє 22 стаціонарних оздоровчих табори. Згодом відкриють ще понад півтисячі пришкільних. Тож пріоритетним буде відпочинок школярів саме у них. Крім того, з політичних причин найближчим часом дітям Житомирщини уславлений «Артек» не світить. Нове керівництво дитячого оздоровчого табору відмовилось підписувати відповідні угоди. Також під питанням низка інших південних таборів. Проте «Молода гвардія» вже готова прийняти малих поліщуків.
Цей центр продовжує роботу в 2014 році. Вже одна зміна дітей Житомирської області була направлена до центру «Молода гвардія». Планується на цьому тижні направлення на другу оздоровчу зміну дітей Житомирської області. Хотів би зазначити, що взагалі до цього це єдиний на сьогоднішній момент, раніше було з «Артеком», а зараз одна «Молода гвардія» заклад.
Цьогоріч середня вартість путівок зросла, проте на Житомирщині вона і досі лишається найнижчою в Україні. Впродовж останніх 5 років середня вартість путівки в оздоровчий заклад області складає близько 2100-2150 гривень. Та попри такі, здавалося б, плюси, місцеві дитячі табори потребують якісного ремонту, оновлення меблів, білизни та покращення побутових умов.
Безпека дітей в першу чергу, я все розумію. Але ми повинні також собі усвідомлювати, що допустити невідкриття закладу в цих умовах ми собі теж дозволити не можемо.
Також важливу роль в оздоровчому сезоні Житомирщини відіграють і п'ять закладів, які належать релігійним та благодійним організаціям, де зазвичай відпочивають діти із соціально незахищених сімей.